Тепер ми дізнаємося, які улюблені мультики були у дорослих. Добрий день, які у вас були любимі мультики?
Ну, фактично, більшість мультиків були із е, українських або російських. Наприклад, "Ну постривай", а з американських Том і Джері. Ну, всі такі старі мультики.
Чіп і Дейл, Том і Джері.
В дитинстві пам'ятаю мультик це Сімпсонів. Е, Потім ще дивився Карлсона, також мій улюблений мультик. Е, Ну, Футурама це вже трохи пізніше. Але на сьогоднішній день, що я див- я навіть продовжую дивитись мультики, це Південний парк і також Сімпсонів.
Які я мультики дивилася? Ой, ти знаєш, в моєму дитинстві мультиків таких не було по телевізору. Мені мама читала книжки. І я дуже багато читала, знала про Лесю Українку, про Марка Вовч... Марко Вовчок. Про... Я дуже, ну, захоплювалась питанням Горпина. Як Горпина оповідання було таке важке, як важко жилося дітям і після війни. І тому я не мала мультиків, у мене мультиків не було. Я не розвивалася в той період, коли мультики. І тому зараз ви щасливі, що у вас і мультики є, і у вас є таке сонце, як кажуть, світ, і батьки вам так багато всього дають. Щастя вам!
В дитинстві дуже любила дивитись Вінні Пуха і Карлсона. Тепер вони якісь такі, не знаю, мені не подобаються сучасні мультики.
В дитинстві радянські мультики дивилася. Вінні-Пух, Ну погоди.